Вітаю! Мене звати Арсен, і ми сьогодні з вами поговоримо про таку тему, як рід. На жаль, багато людей уникають цю тему і вважають, що вона не потрібна. Насправді такі люди помиляються, тому що рід зараз, теперішній час, наш час, дуже важливий, тому що це і фінанси, і внутрішня опора, і підтримка роду. Насправді душа сама обирає рід, тобто є духовний світ, і в духовному світі домовляється з іншими душами. От, наприклад, мама, ти будеш, там, наприклад, душа мами, ти будеш там, будеш моєю мамою, буду, окей. Душа тата, будеш моїм татом, батьком. Кожна душа обирає своїх батьків, обирає маму і тата. І, відповідно, обирає і мамин рід, татовий рід. Тобто оці всі задачі маминої сторони, татової сторони об'єднуються і вселяються в одній душі, яка вже народжується. І, відповідно, програми можуть бути позитивні, так і негативні. І душа знає, на що йшла. Навіть душі, які, дитина, верніше, яка народилася і її потім покинули в дитячий будинок, чи втратила в ранньому віці батьків. Це не просто так. Це душа обирає такий досвід прожити, тому що душа повинна, як книга з задачами, вона повинна пройти, наприклад, аварію, повинна пройти, наприклад, розкулачування, пройти повинна багатство і так далі. Тобто у душі є список, що вона повинна пройти. Список усіх різний, відразу говорю, тому що різні якості душі. Душа народжується, так, душа народжується, не тіло, не дитина. Душа народжується, є джерело народження душі, усіх різні, але батько в нас один, це Творець. Отже, повертаємося до теми роду. І, відповідно, ми народжуємося, і в нас є родові задачі, родові програми, які можуть активуватися. І ці задачі можуть бути не завжди, як я говорив, позитивні. Але тут залежить від того, як реагує душа на ці задачі. Які дії робить душа на ці задачі? Якщо душа обирає, наприклад, не дуже такий вдалий приклад, але щось мені такий варіант приходить в голову, пияцтво. Якщо вона бачить, батьки ось пиячать, то душа повинна зробити вибір, чи буде вона пиячити, чи не буде вона пиячити. Тобто у душі завжди є варіант. Наприклад, ви бачили, читали різних історій, де душа народжується в бідній сім'ї, а потім дитина стає багатою, тобто людина стає багатою.
Чи навпаки, народилася в багатій сім'ї і вона стала бідною. Це все уроки душі. Тобто задаємо питання, для чого це душі? Який тут урок? Усі уроки різні. І коли я роблю енергодіагностику, хто не знає, я роблю діагностику аур і чакр, їх у нас всього 7 базових, то дуже часто спостерігаю таку картину, де людина повністю відмовляється від роду. А це неправильно, тому що рід – це, як я говорив на початку, фінанси, опора, безпека. І, відповідно, ми повинні приймати рід, які б вони не були. Що означає приймати? Приймати означає, коли ми просто любимо, поважаємо їх такими, якими вони є. Тобто, якщо у вас людина, яка образила з роду, це може бути близька, там двоюрідні, троюрідні і так далі родичі, це не просто так. Ви домовилися на духовному світі, що вона вас образить, тому що вас затильника дасть або дасть вам пендель, або ви даєте пендель тій людині, і ваші дороги розходяться. Це нормально. Головне не триматися, тому що коли ви тримаєте за минуле, ви постійно спогади, то у вас немає майбутнього. Світло в кінці тунелю втрачає. І, відповідно, нам потрібно любити, поважати рід таким, яким вони є. Просто їх сприймати нейтрально. Це буде найкращий варіант. І повірте, коли ви будете це робити, то вам буде легше жити. Ви робите не для тих родичів, а ви робите для себе. Тому що у вас зникають образи. Ви розумієте, ага, мене людина, наприклад, образила, але я зрозуміла, чого мене образила. Тому що вона мене наштовхнула на таку дію, і я стала краще жити. Якщо ви не впали в стані жертви. Якщо ви обрали стан жертви, то ви вибираєте не краще жити. Ось так. Ось так і такі приблизно вам намалював картину із задач із родом. Якщо взяти по чакровій системі людини і взяти людину, розділити надвоє, тобто права частина, ліва частина ми маємо. Права частина відповідає за татовий рід, ліва частина за мамин рід. І якщо ви в собі спостерігаєте якісь, ну не знаю, нога коротша, біль в нозі з правої сторони чи з лівої сторони, тобто та сторона, де вас найбільше турбує, там рука, там палець і так далі. Це все не просто так. Це все сигнали. Зверніть, будь ласка, увагу. Давайте ми зараз проскануємо тіло і спробуйте, з якої сторони найчастіше вас турбує. Права, ліва сторона. Де саме турбує?
І задайте питання, а чого мене це турбує? Відповіді перші, які до вас приходять, це будуть істинні думки. І чому мене це болить? Чому мене це турбує? Що я повинна зрозуміти? Чи повинен зрозуміти? І отримую відповіді на запитання. Отже, відповіді у вас є. І наступне питання. Що мені зробити, щоб оце все мене не турбувало? І відповіді до вас приходитимуть. Дуже просто. Когось простити потрібно, відпустити, не тримати біля себе. Як це би важко не було, але ви це робите, ще раз нагадую, для себе. Не для когось. Ви робите для себе, для своєї душі і для свого духа. Хто що вірить? Добре, Арсен, скажете ви. А мачуха і вічим – це також рід? Ні. Рід – це ті люди, які вас народили. Тобто батько і мати. Оце ваш рід. А мачуха і вічим – це родинні душі. Це не плутаємо із родом, який вам дають гілки, тобто родинне дерево. Ми з вами тільки що поговорили про те, як працює рід і чому важливо їх мати і приймати. І спеціально для вас я запишу медитацію до роду, де ви познайомитесь зі своїм родом і пізнаєте більше про свій рід.